Погода прийдешніми вихідними теплом не порадує, сонячним промінням не приголубить. Країною розгуляється негода із мерзенним дощем і мокрим снігом. Очікується, що нічна температура повітря коливатиметься близько 0 градусів. На заході від 0 до 4 тепла, на сході від -2 до -9 градусів. У день 1 та 2 березня у західних регіонах очікуються найвищі температури – від +2 до +7 градусів. На сході буде прохолодніше, температура опуститься до -5 градусів 1 березня і до -4 градусів 2. На решті території країни денні температури будуть від +1 до +5. На Полтавщині прийдешньої суботи сонце лише зрідка визиратиме крізь хмари. Перший день весни обіцяє бути похмурим, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме 0 градусів, вночі – 8 морозу. У Кременчуці першого дня вікенду хмаритиметься, проте на опади не варто чекати. На термометрах плюс 2 градуси в день, вночі температура повітря опуститься до мінус 6. У Горішніх Плавнях весна стартуватиме з похмурої погоди. Опади синоптики не прогнозують. Температура повітря в день становитиме плюс 2 градуси, вночі вона опуститься до мінус 6. Вітер південного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 765 міліметрів ртутного стовпчика. Хмарною погода від ранку й до пізнього вечора обіцяє бути в неділю. Вранці та вдень очікується сніг. Температура повітря світлої пори доби зафіксується на позначці плюс 1 градус. Після опівночі опуститься до мінус 2. До сьогодні найтепліше 1 березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2016 року – плюс 11. Мінімум 1952-го – 19 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.